Що спільного у слів паразитів і паразитів в тілі людини? І те, і те викликає дискомфорт. Тільки від слів паразитів дискомфортно більше оточуючим, а не їх носію, який часто просто не помічає наявності таких слів. Йому бо нормально, це в інших хай вуха круте. Отже, як швидко розширити і збільшити свій активний словниковий запас? Розберемо базові потужні способи і креативні техніки, про які ви точно не знали. І якщо ви не просто послухаєте, а ще й зробите хоча б частинку з того, про що йдеться, то у вас вже будуть дуже круті результати. Та спершу треба зрозуміти, навіщо воно взагалі потрібно. Дехто подумає, ну щоби гарно говорити, вміти легко формулювати думки, без слів паразитів, без жаргону, матюків та іншого мовного смуття, сміття. А все це так, але не тільки. Вибач мені, мій добрий друже, за довгий лист. На короткий не було часу. Марк Твен сказав. Це про те, що простота і лаконічність потребують справді зусиль. І вміти сказати більше меншою кількістю слів, так звучить одне з визначень ораторського мистецтва. І великий запас слів робить нас більш переконливими, тому що дозволяє бути влучними, змістовними і не займатися якоюсь зайвою балаканиною. Ви на каналі Вільномов, я Іван Гладирь, тренер з мовно-голосових практик і публічних виступів. Тут все про мову впливову та спілкування. Нагадаю, що для мене дуже важлива ваша підтримка, тому тисніть вподобайки і пишіть ваші коментарі. Дякую і будемо розпочинати. А саме з базових інструментів, як то читання, вголос в тому числі. Читання – це справді дуже потужний інструмент, і він працює не тільки для розширення словникового запасу, а ще й тренує пам'ять, розвиває здатність уявляти, фантазувати, навіть передбачати хід подій. Ну і просто бути більш цікавою людиною, з якою є про що поговорити. Крім того, також розвивається здатність концентруватися і фокусуватися, що, на мою думку, в еру мультизадачності і короткого, часто бездумного розважального контенту надзвичайно актуально. Он зараз людям важко навіть повнометражне кіно подивитися, щоб не відволікатися в процесі декілька разів на стрічку соцмереж. В описі, до речі, залишу список фільмів, які допоможуть вам додатково прокачати ораторські навички. Вам сподобається, подивіться обов'язково. До книжок додам про вірші і перейдемо потім до інших цікавих практик. От, друзі, ви не уявляєте, які круті насправді наслідки будуть, якщо регулярно потроху вчити вірші. І це не означає, що ви будете усюду римою пересипати. Це якось так магічно працює, що з часом і досить швидко ви починаєте формулювати думки більш гармонійно і благозвучно. А колись мій наставник з риторики сказав, що навіть дурня буде здаватися чимось цікавим, вагомим, якщо її промовляти благозвучно. А якщо говорити щось навіть цінне та важливе, але козлоголосо, тобто складними, закрученими словами, без інтонацій, мовного ритму, то все коту під хвіст.
Тобто читати і вчити вірші, безумовно, всім рекомендовано. Тепер до вправ, від виконання яких ваш мозок швиденько прокинеться і буде налагоджувати потрібні вам нейронні зв'язки. Вправа «Гра в синонімічний рядок». От беремо популярні слова, які часто стають словами-паразитами, і називаємо альтернативи і замінники для них. Згадуємо, пригадуємо. Наприклад, слово «клас». Всі його кажуть, дехто занадто часто. Давайте от п'ять секунд вам даю, назвіть ваші замінники слову «клас». Поїхали. Ви, мабуть, сказали щось на зразок блискуче, чудово, дивовижно, добре, прекрасно. Або давайте ще ось популярний паразит слово «коротше». п'ять секунд. Поїхали. Замінники, до прикладу, взагалі-то, інакше кажучи, сумарно, одним словом. Напишіть, якщо вигадали більше. Наступний крутий інструмент – це справжня словникова бомба, а саме добірка коренів, суфіксів, префіксів і приставок грецького та латинського походження. От коли ви знаєте, що вони насправді означають, то одразу починаєте розуміти глибше всі слова іншомовного походження і тому і самі починаєте ними користуватися. Давайте, до прикладу, корінь граф від грецького графо – писати, креслити, графік, географія, телеграф, телеграф, далеко пишу. Або от корінь клам від латинського кламаре – кричати, кликати, декламувати, тобто виразно читати, вимовляти, або рекламувати. Залишив повний чек-лист в описі до відео, дуже для вас постарався, тому забирайте і відкрийте для себе купу цікавого та корисного. І далі вправа під назвою «Ніхто не знає, що далі». От ви складаєте список в стовпчик з десятку слів і починаєте з кожним з них окремо будувати речення. Наприклад, візьмемо слово спершу «прокрастинація». Сформулюйте прямо зараз речення, в якому буде це слово. Давайте практикуємося, буквально декілька секунд формулюйте речення зі словом «прокрастинація». Кожен у своєму житті відчував руйнівну силу прокрастинації, коли замість того, щоб діяти і робити те, про що, наприклад, йдеться у цьому відео, ти кажеш собі: о, цікаво, колись почну, обов'язково, завтра, можливо. Так робите з кожним словом, з кожним будуєте окреме речення, а після цього влаштовуєте безперервну імпровізовану розповідь і поетапно інтегруючи слова зі свого списку в свою імпровізацію. Друзі, напишіть, що корисного ви взяли для себе з цього відео і чи вдалося мені спонукати вас діяти. А ще говоріть українською, опановуйте солов'їну і пам'ятайте, величний той, хто словом міцно править і думки трима на прив'язку свої. Дякую вам за увагу.